третє травня. Давно не було дощів у нас, і земелька вже суха-суха, мов в пустелі Сахара. Поставимо зараз бризкалку, спеціально чекала вечора, і будемо поливати. Змінимо ситуацію на краще. Якраз я хочу підживити чесночок завтра, тому полив обов'язково треба зробити. Як же добре, що ми вивели окремий кранік для того, щоб поливати город. Будь-який момент можна користуватися і набирати водичку з іншого краніка. І не під'єднувати сто разів ці шланги.
Непорядок. Треба чоловіку більше піджать, сказати. Починаю сезон поливу. Це перший полив. Обожнюю цю бризкалку свою. Так, поки в мене дополивається город, на жаль, до капусти шланга не дістала, треба буде під'єднувати чорного, хомут не налазить, малий хомут. Тому все пролилося сьогодні, окрім капусти. Зараз піду вже вимикати. Мені там претензії вже висувають, що я давно не показувала люфу свою. Ну, претензії в доброму плані. Не хейтери. Так що покажу вам люфу, якраз я зараз в люфі поприбиралася нарешті. Тут, звісно, в люфі <laughs> ростуть, ростуть ще три вишні. Оцю саму велику планую в садочок пересадити, малі викорчую. Просто тут була без лопати, то поки не корчувала. Поприбиралася гарненько. Вона, звісно, дуже сильно хворіла через те, що тут спекотно було. Е- неначе відходи, починає плестися. Але є, звісно, слабенькі кущики, такі, як там ближче до, плі... до плівочки. Ви, я думаю, ви бачите все, як воно насправді відбувається. У мене різні тут сорти. В кінці експериментальна люфа, не граму не гірше себе почуває, ніж та. Я б навіть сказала, краще себе почуває. Цю сторону далі я теж буду займати люфою, але тоді, коли вже з тим всім повисаджую все інше, в мене в хаті ще стоять люфи трошки. І ось одна люфа ще тут піджидає.
Ця сторона у мене тут хаос. Хризантеми досі не можу прибрати. До речі, оця от рожева з жовтою серединкою так гарно осіння попускала саджанці. А там капелька буквально результату. І тут вроді одна була. Сама класна рожева з жовтою серединкою. Тут в мене вже не вистачало місця, я вам розказала, прямо сюди розсаду посіяла. Помідорки оці дуже гарно почали підростати. Тут треба навести порядок. Я нарешті поприбирала всю редиску, яка в цвіт пішла. А помідорки тепер стоять нещасні в бур'яні. Треба буде все це прибирати. Поки нема часу. Треба заносити всю розсаду, тому що не наче, як сьогодні-завтра, можливі приморозки. А я вже залишала оці всі огірки, кабаки, кабачки, арбузи, кавуни, дині. Все оце старалася вже залишити на вулиці, щоб йому не було спекотно в тепличці. І петуньки, всі в мене отут з хризантемами вже зима ночували. Занесу все, щоб не втратити рослинки. Хай краще буде всередині, заразом треба буде пролити. І айстрочки залью, е, занесу. Боже, суха, страшна земля. Я кожен вечір поливаю айстри. І все одно земля суха, мов з пустині Сахара. Коротше, все, розмовляти нема коли, треба срочно заносити всю розсаду. Якщо буде приморозок, дай Боже, що в теплиці хоча б може не зачепи його все. Поки ці ночі буду заносити тоді. Це, звісно, дуже важка праця туди-сюди бігати. Краще було б не заносити, легше було б не заносити, але краще перестрахуватися. Де вона? Бачите? Заносила розсаду, і вон вона сиділа там в ящику. Пострибала зябюха. Нічого, хай мене живе в теплиці, тут всіх шкідників поїсть мені. Халюся дівочка буде. Така гарна. Гарна, гарна, їй, мабуть, тут не нравиться. Ну нічого, сьогодні посидиш, щоб не змерзла на вулиці. А потім захочеш, вистрибнеш.
Так, всі свої скарби я посносила в тепличку. Все майже зайнято, ну ходити є де. Зараз все це добренько пролию, тому що дуже швидко земелька сохне. Во всіх горщичках скрізь. Все хоче пити. І біжу додому, бо вон уже ліхтарі ввімкнули. Темно, а я тут лазю. Курочки вже навіть спадки самі пішли.